До речі, ну, вони дуже хочуть, щоб якісь гроші кудись входили, виходили. І вони намагаються це все зробити для того, щоб і зняти санкції з Росії також, бо вони зав'язані на яких-то общих схемах заробітку. Фінанси. Тут не то, що йому внешне нравится Путін. Ні, йому тут не про внешність. Ось о, вони одна компанія, одна шайка-лейка, яка щось, от, ну, якісь фінанси, не лично там, можливо, він також теж може бути зацікавлений. Откуда я знаю, може, в нього там теж нефтяна вишка стоїть десь в Тюменській області, до речі. Я не знаю. Але, тим не менше, тут є, що фінансова група Америки зацікавлена в процвітанні фінансової групи Росії, бо вони разом там роблять якісь фінанси.
Угу. Які будуть
Я не знаю навіть, що це таке. Може, навіть те, що вони намагаються продати нам порчену зброю. Завдяки цій війні. Куди ж її треба було списати? А так.
Ну, до речі, так. Ну, вже ж говорять неодноразово про те, що Америка теж відмивала чималі гроші на цій війні, і це вже там доведено великою кількістю доказів.
Давай подивимося, чи вигідна була Америці ця війна. Ну, от в фінансовому плані, чи вони, наскільки вони в убитку, чи в прибылі.
Давайте.
Ну, дивись, вона їм подобається. І ще що, і подобається партнерство якесь, да? Партнерство з якоюсь одною країною. І ще що, це старі, старі внутрішні розборки, коли ще був Радянський Союз. Це знаєш, як то кажуть, коли один на одного. Так, про вигоду. Ну і немає убитків.